Добрий день, малята! А чи знаєте ви, що існує дуже незвичайний транспорт, який дозволяє підійматися в небо? І такий транспорт називається повітряна куля. Складається повітряна куля з купола, кошика та пальників. Купол кулі – це великий мішок, зроблений з тонкої тканини або пластикової плівки. Вона наповнена легким газом, який називається гелієм, або гарячим повітрям. Коли повітряна куля наповнена гелієм, який є легшим за повітря, вона піднімається в небо. Кошик для повітряної кулі роблять з лози, яка може витримувати різні перепади температури, а ще вона дуже міцна. Дітки, як ви гадаєте, а хто ж керує повітряною кулею? Так, повітряною кулею керує пілот, який зазвичай знаходиться у кошику кулі. Пілот використовує різні системи регулювання, такі як кількість гарячого повітря у кулі, також керування рульовими кільцями, щоб контролювати напрямок та висоту польоту. Повітряні кулі здатні підніматися на висоту до 5000 метрів. Однак людей піднімають не вище 200 метрів, тому що це найбільш безпечна висота. Повітряні кулі можуть підніматися в різну погоду, але ідеальна погода для польотів без сильних вітрів, дощу або бурі. А ще кулі можуть літати навіть взимку, адже холодна пора року підходить для польотів. Повітряні кулі використовуються для різних цілей, таких як пасажирські польоти, також використовують для збору даних про атмосферні умови та кліматичні зміни. А ще використовують для розваг, як, наприклад, на фестивалях або святкових заходах. Повітряна куля – це чудовий повітряний транспорт, який підходить для прогулянок. Адже так чудово літати на повітряній кулі та дивитися на світ, де відкриваються приголомшливі пейзажі. Пропоную вам, малята, намалювати гарну повітряну кулю. Але перед початком роботи підготуємо наші пальчики. Пальчики часу не гають, транспорт вони добре знають, як літають літаки, рейси чекають поїзди, колеса, шини та кермо, машина їде чи авто, корабель свій курс міняє, тролейбус ріжки підіймає, трамвай вистукує по рейкам, в метро стоїть велика черга.
Човен, катер на воді. Молодці, долоньки ці! Для роботи нам потрібен папір білого кольору, зеленого кольору, спонж, клей олівець, фломастер чорного кольору, вода, різнокольорові фарби.
В мене кулька блакитна в руках, як планета, що з нашою схожа, та вона відлітає, мов птах. Це тому, що ми виросли, може. Хай живуть на ній ляльки й слони, і машинки, і кубиків море, хай кружляє вона в вишині, і не знає ні смутку, ні горя. Хай живуть на ній ляльки й слони, і машинки, і кубиків море, хай кружляє вона в вишині, і не знає ні смутку, ні горя.
Повітрям теплим підігріта, куля різнобарвна, в кошик сів і полетів високо захмарно. Велетенська гарна куля, видно з неї все навкруг, всю оту красу природи, річки, гори, ліс і луг. Подивіться, яка гарна повітряна куля в мене вийшла. Чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей!